Вітаю, друзі! Продовжуємо розглядати план повоєнного відновлення країни від Олександра Дубінського. І сьогодні будемо розглядати, обговорювати блок «Соціальна політика». А поки, друзі, це вже за хвилинку, поки підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду. Разом з нами боротись з корупцією, мародерством, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, Олександр Дубінський, політв'язень режиму <clears throat> Зеленського, в Лук'янівському СІЗО написав свій план повоєнного відновлення країни. І сьогодні ми поговоримо про блок соціальної політики. Отже, перше. Розробка системи реальних гарантій для сімей поранених, зниклих безвісті та загиблих військовослужбовців. Не просто гарантії треба, Олександре, розробляти, треба переглянути систему пенсійного забезпечення. У прокурорів, суддів, держслужбовців не можуть бути пенсії вищі, ніж у наших захисників. Розробка системи забезпечення житлом тимчасово переміщених осіб. Абсолютно потрібна програма, погоджуюсь, і потрібно відбудовувати цілі, можливо, навіть нові населені пункти, подивитись географічно, як, для чого, для відродження промисловості, відродження переробки аграрної і так далі, і так далі. Це все врахувати, це має бути цілісний державний план. Третє. Заборона на церковні переслідування. Ну, тут мало заборони на церковні переслідування. Тут має бути мораторій. Я вже говорив про це. Мораторій, який буде введений на заборону винесення рішень та публічних дискусій з питань мови, питань віри, конфесійної приналежності, історичного минулого і всього, що роз'єднує українців. Четверте. Повноваження регіонів щодо вирішення соціально-культурних, мовних та бюджетних питань в рамках Конституції. Вибори губернатора, голови обласної ради на місцевих виборах. Абсолютно, якщо виходити з Європейської конвенції, до якої долучається Україна, то це все передбачено, це все може бути, але має бути зроблено не на регіональному, а на державному рівні. Держава має делегувати повноваження регіонам. Так має бути. А у випадку, якщо регіони будуть перебирати повноваження, держава може їх обмежити.
Стимулювання сім'ї та народжуваності. Це також має бути окрема програма, тому що те, що відбувається наразі, коли народжуваність зараз на рівні середньовіччя, на рівні середньовічної руїни, це веде до загибелі народу, до загибелі нації. І, відповідно, цим завдання номер один має бути стимулювання народжуваності. Яким чином? Не просто виплати, а житло. Житло і забезпечення роботою. Скасування медичної реформи Супрун. Ну, не можна скасувати те, що вже відбулося. Можна привести до іншого знаменника, можна повернути правильний підхід до людей, можна дещо прибрати, дещо додати до того, що зараз є. Скасувати вже реформу Супрун неможливо. На жаль, я був її противником, я судився з Супрун, я зупиняв її повноваження в судах, але зараз я чесно мушу сказати, спілкуюся з багатьма лікарями, зупинити не можна те, що вже відбулося. Безкоштовна вища та середня освіта, повернення до системи професійної технічної підготовки, відмова від так званої болонської системи. Дивіться, перш за все, якщо говорити за освіту, потрібно виходити з національного підходу до формування освіти, не якогось там міжнародного, глобалістичного, а національного. Скільки нам потрібно, по якому напрямку фахівців для нашої економіки, для життєдіяльності країни, скільки лікарів, скільки педагогів, скільки металургів, інженерів і так далі. Не можуть всі бути юристами. От, виходячи з цього, потрібно регулювати вищу освіту. Щодо середньої, то рівень знань, який зараз зменшується катастрофічно в зв'язку з втручанням оцих всіх соросят, дебілят в освітню галузь, його треба зупинити і повернути до нормального освітнього рівня. Восьме. Реприватизація всієї енергетики, побудованої до 1991 року. Ну, якщо від війни щось залишиться від цієї енергетики, по якій лупашать росіяни майже щодня, то її можна буде і націоналізувати. Але мені здається, націоналізацію вже агресор провів.
Тарифи на електрику та газ за собівартістю з зарахуванням витрат на оновлення та експлуатацію основних фондів. Формування тарифів – це має бути окрема державна політика і формула одна для всіх, яку буде розуміти кожен пенсіонер, кожен громадянин від села до столиці, від гір Карпатських по Чорне море. Це надважливо. Це формування довіри до держави. Ну, от десь так, багато пунктів поділяємо, але багато готові доповнити. А ви що з цього приводу, друзі, думаєте? Напишіть свої думки з приводу висловленого мною і з приводу плану соціальної політики від Олександра Дубінського. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.